Єдиний спосіб змінити життя – це змінити енергію. Як це працює? Наскільки реально? Знаєте, як кажуть, якщо людина не розвивається, вона деградує. Деградація – це відтворення день за днем минулих програм, звичок та інформації про себе, яка зручна, яка постійно використовується. А відтак йде створення одного й того ж самого енергетичного поля. Що ви робите? Просто випромінюєте однакову енергію в простір без змін. Я це бачу при скануванні аури, а по суті енергетичного та інформаційного поля людини, коли до мене звертаються за такою послугою. Енергія з минулого постійно переноситься разом з проблемами, хворобами, створює таке саме майбутнє. Інформація копіюється без змін. Бо хто тут відповідальний за зміни? Вірно, ви самі, людина. А люди що? Так. Ця пісня стара як світ. Людина боїться змін. Тому виходить, щоб змінити життя, потрібно змінити енергію, змінити цикл думок і почуттів, перестати тікати від теперішньої миті. Вона кожного разу пропонує вам нові можливості, ідеї, думки, почуття. Вся реальність – це відображення нашого внутрішнього стану. Енергія, яку ми випромінюємо, притягує відповідні події, людей, можливості. Визначте, які звички мислення та емоції керують вами щодня. Це допоможе зрозуміти, що працює всередині вас автоматично і, звісно, знижує енергетичну частоту. Так ви почнете звільняти увагу та енергію для придбання незнайомого досвіду в поточному моменті. Інакше ніщо нове, а воно завжди невідоме і лякаюче, ніколи не проникне в ваше життя. Свідомість керує тілом. Тіло – зосередження енергії минулого. Достатньо почати перепрограмовувати в практиках мозок, змінити енергетичний стан, і свідомість притягне нове життя. Зміни, про які ви мрієте. Це найбільша магія, на яку ви здатні. Концентруватися на невідомому в поточному моменті і отримувати новий життєвий досвід. Але що ви робите натомість? Фіксуєтесь, зациклюєтесь, блокуєте себе в минулому або майбутньому, яке зовсім не майбутнє, а просто відтворення старого і віджитого, того, до чого ви просто звикли. Чи хотіли б ви навчитися керувати власною енергією? Пишіть в особисті, залишилось всього два місяці на трьохмісячне навчання.